Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone! Welcome back to my channel. Доброго дня, шановні батьки та діти. Доброго дня, шановні глядачі, гості мого каналу. Не забувайте підписатися, будь ласка, на початку на канал, аби його зберегти до наступного навчального року. Адже сьогодні у нас з вами останнє відео заняття за підручником Quick Minds, перший клас. Отже, сьогодні у нас буде подвійне заняття. Science, природа, Lessons 7-8, уроки 7-8. Будемо говорити сьогодні about the skeleton, про скелет. І так, learn and think. Вчи та вчись та думай. Task 1. Listen, послухай. Point, покажи. And say, скажи. Write the words. Напиши слова у своєму зошиті. Отже, що може робити our skeleton, наш скелет? Давайте з вами зараз послухаємо, повторимо за диктором.
1,
Walk.
2,
Run.
3,
Swim.
4,
Sit.
5.
Stand.
1. Перший скелет йде, отже, it can walk. 2. Run. Бігає. 3. Swim. Плаває. 4. Sit. Сидить. 5. Stand. Стоїть. Зупиніть це відео і запишіть ці слова у своєму зошиті. Отже, що може робити скелет? Але не лише скелет, а в принципі усі ті, хто мають скелет, тобто усі люди, тварини, які мають його. Вправа друга. Look and match the animals with their skeletons. Подивіться на тварин і поєднайте їх зі своїми скелетами. Запишіть у зошиті. І так, 1. Crocodile. Its skeleton C. 2. Monkey. Its skeleton E.
3. Giraffe. A. 4. Frog. B. 5. Mouse. D. Отже, ми поєднали з вами тварин та знайшли з їхніми відповідними скелетами. Поставте це відео на паузу, аби записати відповідно це завдання до свого зошиту, як ви поєднали його 1C, 2E, 3A, 4B, 5D. Вправа третя, і це вже у нас восьмий урок. What do you think? Що ви думаєте? Як ви думаєте? Read and answer. Прочитай і дай відповідь. Ну, звичайно, пропонується дати відповідь у своєму зошиті. І так, читаємо. The skeleton has got lots of bones. Скелет має багато кісток. They are strong. Вони сильні. Міцні. Can you feel them? Чи можете ви їх відчути? Ну, звичайно, ми можемо їх відчути, так, коли ми торкаємося пальчиків наших рук і останніх частин тіла. How many bones are in your arm? Скільки кісточок у вашій руці? How many bones in your arm? One, two or three? Ну, в принципі, якщо брати руку, без hand мається на увазі, тільки arm, так, частина до зап'ястка, ну тоді two. Поставимо тут галочку. How many bones are in your finger? А скільки кісточок у вашому пальчикові? Скільки фалангів, так, у пальчика? Рахуємо. One, two, three. Три фаланги пальчика. Ну, три. Якщо ми говоримо про усі пальці, крім нашого великого пальчика, так, thumb. Отже, fingers у нас three. Три фаланги. Great. Now look at the bones and find them in your body. Подивіться на кістки і знайдіть їх у своєму тілі. Head знайдіть і покажіть. Голова. Knee – коліно. Foot – стопа. Arm – рука. Як ви бачите, рука до зап'ястка, тому що hand – це вже та частина руки, на якій у нас є пальчики, fingers, так? А так arm від плеча і до зап'ястка називається arm.
And finally, draw your own skeleton. Намалюй свій власний скелет. В перекладі <laughs> намалюй скелет людини. Ну, мається на увазі не свій скелет, а скелет людини. Ну, звичайно, що будь-які проєктні роботи треба робити під наглядом дорослих. Тому, будь ласка, будьте обережні, працюючи з гострими предметами. Ось такий був у нас Science Project. Проєкт з природи. На цьому це все. That's all for today. Сьогодні у нас було останнє заняття за підручником Quick Minds перший клас. Вітаю наших першокласників, батьків, вчителів і усіх причетних до освітнього процесу з початком літніх канікул. Нехай вони будуть безхмарними, теплими, сповненими сонця та радості. Goodbye, Quick Minds 1. А 1 вересня ми скажемо Hello, Quick Minds 2. До речі, усі уроки за підручником Quick Minds для другого класу ви можете знайти на моєму каналі за посиланням, які знаходяться на основній сторінці мого каналу. Будь ласка, всі уроки вже є у доступі за підручником. Goodbye, good luck! На все добре!